Теж повернутися до е, тих речей, які ми називаємо сьогодні основні здобутки управління спеціальних розслідувань. Ще раз підкреслюю, це важливо, іноді плутають. Е, управління спеціальних розслідувань дійсно це структура Ге Ес У, Головного слідчого управління Ге Пе У. Проте ми, я думаю, як і все суспільство, розділяє е, управління спеціальних розслідувань, яке очолює Горбатюк, і Генеральну прокуратуру як таку, яка, ну, як ми вже казали, раніше робила спеціальні заяви. Одна являється діяльність вищих посадових осіб Генеральної прокуратури одним із факторів, який е, заважає, стримує слідство. І е, в цих діях ми теж бачаємо ознаки певних злочинів, передбачених Кримінальним кодексом. Ми про це казали, зокрема, щонайменше службова недбалість. Але Ге Ес У, е, е, Управління спеціальних розслідувань і прокурори, які супроводжують процесуальні керівники вказаного управління діяльність, все ж таки працюють і в них є певні здобутки. І наразі ми би хотіли цією прес-конференцією, ну, в моєму розумінні, вона якраз була, мала б бути присвячена цим здобуткам, оскільки умисно поширюється інформація, в тому числі через мас-медіа, про зради, все пропало, нічого не буде знайдено, ніхто нікого не знайде. Ну, ви всі розумієте, для, які, для мети якої це робиться. Ні, управління спеціальних розслідувань просунулось в розслідуванні епізодів як загалом, так і основного, ну, на нашу думку, такого найбільш ну, значного з огляду, який я маю на увазі, розстріл, масовий розстріл двадцятого лютого. В цьому розслідуванні е, досягнуті доволі серйозні результати. І зараз на стадії судового слідства е, все це, я думаю, буде більш детально е, досліджено і е, ну, оцінено судом належним чином. У нас трошки розійшлися думки з приводу того, яке досягнення є основним. Е, хтось вважає, як Вікторія, що це проведення повторних експертиз, які підтвердили належність зброї. На мою думку, все ж таки, ну, тому що я відповідаю за напрямок допомоги кваліфікації, напевно, це є подія, яка, на жаль, поки що залишається поза увагою, в тому числі на цьому навіть не піаряться представники прокуратури на своїх брифінгах. Це зміна обвинувачення Зміна кваліфікації, ну, правильно буде сказати, доповнення до кваліфікації злочинів в обвинувальному акті стосовно тих трьох осіб, які зараз були, про які казав Павло, справи по яких передані з обвинувальним актом до суду. Зокрема, якщо ви звернули увагу, в переліку статей, за сукупності яких вони обвинувачуються, додавалася стаття двісті п'ятдесят восьма, частина третя, це вчинення терористичного акту. І якраз це, на мою думку, є найбільшим здобутком управління спеціальних розслідувань і процесуальних керівників, на що б я хотів звернути увагу. На е, чому я спробую це коротко пояснити. Ну, е, цінність правильної, точної кваліфікації, повної. Правильно, це не епітет, це е, текст е, кримінального закону. Правильна і повна, тобто у повній відповідності до е, конкретних обставин, які встановлені. Це є задачею саме кримінального судочинства, і результати їх важко взагалі перецінити для цього. У нас з'являється стаття двісті п'ятдесят вісім терористичний акт. Здобутком слідства є не стільки фізичне зазначення цієї статті в обвинувальному акті, як констатація факту, що нарешті Генеральна прокуратура, прокурори і слідчі розвернулися обличчям до тієї проблеми, про яку ми кажемо два роки. Це правильна ідентифікація цих подій, які відбувались не тільки двадцятого лютого, а весь період, починаючи з акту масового катування студентів тридцятого листопада, закінчуючи актом масового розстрілу людей. Я трішки обтяжу вас юридичною термінологією, трішки, якщо щось буде незрозуміло, я поясню. В принципі, ми говоримо про сукупність злочинів. Сукупність злочинів, відповідно до кримінальної доктрини, може бути ідеальною, може бути реальною. І реальна – це сукупність, ну, наприклад, на обвинувачених, стосовно обвинувачених, це те, що там є статті, на жаль, зараз, які обвинувачують їх, триста шістдесят п'ята стаття, сто п'ятнадцята стаття. Тобто ці злочини, які були вчинені різними діяннями. Ідеальна сукупність – це коли одним діянням вчиняється два злочини, тобто дві, е, два види протиправних діянь, які передбачені різними статтями Кримінального кодексу. Е, певна, е, вид ідеальної сукупності, коли один злочин є основним, а другий злочин є способом вчинення цього основного злочину. Так ось з самого початку процесу ми говоримо, що насправді загальним умислом організаторів було вчинення терористичного акту. А катування студентів тридцятого, одиночні вбивства, скажімо, Нігоян, Сенік, Жизнєвський, катування, викрадення людей, напади, знищення підпали, знищення майна і врешті розстріли двадцятого лютого – це були способом виконання цього терористичного акту. В цьому можна пересвідчитися у відповідності просто, ну, банально взяти, зачитати диспозицію статті, що таке є терористичний акт, і все стає доволі ясно і зрозуміло будь-якій людині, яка цим зацікавиться. Принагідно хотів би на доведення цього звернути вашу увагу, чому ми про це кажемо, на е, такий міф, який розповсюджується і, е, там, очільниками прокуратури, органів е, слідства, правоохоронних органів, е, нашими очільниками держави, який повторюється з року в рік, про те, що розслідування, розслідування, процес розслідування дуже складний цих злочинів. Насправді це міф, це неправда, однозначно, про яку вам скаже будь-яка людина, яка колись займалась розслідуванням. Розслідування цих злочинів, а зокрема злочину масового розстрілу, є дуже вкрай простим, примітивним. Чому? Тому що в силу е, певних обставин, про які вам всі відомі, е, способом вчинення цих злочинів, засобами вчинення цих злочинів була відео- і фотофіксація. Саме частиною терористичного акту було зафіксувати ці е, цинічні і зухвалі е, злочини і моментально їх е, викласти в інтернет, в загальний доступ, щоб широкий загал міг з ними ознайомитися і могли наступити ті правові наслідки, які передбачені статтею двісті п'ятдесят восьмою. Там альтернативний склад, але кожен може вибрати собі будь-що. З метою порушення громадської безпеки, залякування населення, провокації воєнного конфлікту, міжнародних ускладнень або з метою впливу на прийняття рішення органами державної влади. Ну, кожна людина, яка цим цікавиться, може вибрати з цих альтернативних складів той, який найбільше підходить. Що це було? На мою думку, це, цей терористичний акт вчинявся з метою радикалізації суспільних заворушень, що і відбувалось після цього, і демонстрації її зовні як доказ повної знищення державності, повалення влади і як засіб для агресії як в Криму, так і на сході країни. Це моя суб'єктивна думка, але я її нікому не нав'язую, але прошу всіх подумати з цього приводу. Повертаючись до легкості розслідування, оскільки засобом вчинення цього злочину була фіксація, фото- і відеофіксація, злочин, зокрема розстріл, масовий розстріл, у нас зафіксовано двадцятьма Джерелами незалежними в повному від початку до кінця. В цьому процесі є зйомки на телефони, дуже велика база, яка ще доповнюється, та фотофіксація. Тобто цей злочин є унікальним, жодне вбивство у світі не було таким чином задокументовано до цього часу. І це говорить, що розслідування цього має бути просте, оскільки картина злочину розкривається в повному обсязі. Єдине ускладнення є технічне. Дійсно, дуже багато фігурантів цих подій, як сторони потерпілих, ну, говорили, зокрема, по епізоду двадцятого, зараз загалом сорок вісім вбитих та вісімдесят поранених, це те, що передано до суду, те, що встановлено. І, відповідно, виконавці, безпосередні виконавці, я не кажу про організаторів, це ті представники, яких умовно називають чорною ротою, це дуже умовно. Знову таки повторю, на нашу, на мою думку, це не, ці особи, їх злочин не є службовим, вони не мають відношення до, і про це стверджує захист, вони не отримували ніякого наказу, як вони стверджують, вони виключно пов'язані відносинами колишніми по службі. Ці особи діють всупереч законів, будь-яких законів про міліцію, про спецпідрозділи, всупереч статутів, всупереч е, тактико-спеціальних дій, яких їх навчали як спецпідрозділ, який є. Очевидно, на мене їх не можна ідентифікувати як осіб, що здійснюють якісь правоохоронні функції і при цьому перевищують повноваження. Це в цій частині маленький коментар щодо того, що в обвинуваченні, на жаль, поки що залишилась стаття триста шістдесят п'ята, яка свідчить про перевищення їм доказів. Ось, якщо коротко, то на тому.